Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. І ось хочу вже показати вагу грона бузини Сампо на двохрічній рослині. Попереднього року ми, я показував на однорічній рослині. Там був е, виграш, ну там грам двадцять чи тридцять було важче. Цього року вже дерево чуть потужніше. Ми вже маємо трошки, трохи цікавіші числа. Ось. Но все одно це ще не пік. Тобто на третій, на четвертий рік вага грона буде ще більша. От, навіть деякі люди мені скидали фотографії і показували, що майже кілограм було. Ну, не знаю, в мене буде таке чи не буде, але думаю, до пів кіло повинно бути. О, в батьків сад брали хлопці, то показували майже пів кіло, там чотириста, ну майже пів кіло, чотириста з копійками там було. чотириста сімдесят чи щось таке. Так, важити будемо ось так, такі коробочці, пінеточці на вазі, бо просто дуже гроно велике і не влізається на вагу. Тому зараз ось так поставимо. От я старую. Ось, для порівняння. Ось це е, проста дика бузина, яка в мене росте біля будинку. От гроно п'ятдесят один грам, п'ятдесят один грам. Ну, цього року чуть вони попідмерзали, то грона, ну, навіть дикої, вони трошки гірші. Там нема вісімдесят грам. Ну, дуже, це, це я найбільшу взяв. Це я найбільшу знайшов. В основному п'ятдесят-шістдесят грам. Гроно такі. Цього року вони малі. Так, там п'ятдесят, тут сімдесят грам. Так. І беремо бузину Сампо. сто сімдесят дев'ять грам. Трошки блікує. Може таку якусь поверну. О, сто сімдесят дев'ять грам. Як бачимо, це на другий рік. На наступні роки повинно бути ще крупніше. О, плюс цього року ще підмерзання, воно теж трошки на вагу дало. От, якщо взяти ось так, візуально порівнювати, я вам просто покажу, яка тут грона. Ось так, я розкладу її. Ось так покажу. І ось яка дика. От, навіть дві поставлю.
Тут три таких треба, щоб була ось ця грона. Ну і самі, звісно, ягідки вони набагато-набагато крупніші. Ну, цього року не сильно, бо цього року дуже дощі йдуть. Тому ось різниця, ну так, десь в два рази. Попереднього року було трошки сухіше, то було десь в три рази. Цього року дуже дощове літо. Весь час дощі йдуть. Ось, бур'янами прям заростає страшно. О, тому різниця ось така в два рази. Но саме гроно, яке велике, і це, і це кажу, це ще не, це ще не границя. В наступні роки я очікую, що воно має бути ще крупніше. Ну, подивимося. Подивимося, бо кажу, бо реально люди показували, які брали у батьків сад, то було чотириста, чотириста сімдесят чи чотириста вісімдесят грам, ну щось, щось там таке, ну майже, майже п'ятсот, майже пів кіло. От. Рекорди ж там по кілограм навряд чи у мене коли-небудь будуть, але а от триста-чотириста грам, я думаю, це цілком, цілком реальні показники. Ось. І маючи ось такі здорові грона, дуже велика продуктивність. Ось яка вона прямо красота. Маємо дуже велику продуктивність. І вона дуже врожайна. Навіть взяти отак показати. Дивіться, наскільки гроно густе. Ось беремо ось тут. Просто покажу, наскільки густіше гроно. Ну, їй треба було би ще днів два-три повисіти, от, щоб вона стала абсолютно чорною. Ось, але я просто е, туди не буду на ту ділянку доходити десь, напевно, тижня два. От, не буде в мене просто часу, вона там перевисить і просто пропаде. О, зараз треба саме врожай яблук збирати, дуже яблук багато, грушок багато, не знаю, куди все дівати. Яблука настільки, грушки, не знаю куди, щось йдем, йдем щось думати. Короче, нема врожаю. Проблема, що нема врожаю, є врожай, думаєш, куди його діти. От. А бузину, слава Богу, приймають навіть по десять гривень. От. Мінімальний врожай, мені кажуть, це без ніякого догляду, це п'ятнадцять тонн з гектара. Ну, сто п'ятдесят тисяч з гектара. Непогано. От. Якщо дати капельку, то навіть казали, що до сорока. Ну, до сорока я не вірю. Хай двадцять п'ять тридцять, ну, теж непогано. Непогано, навіть по такій ціні. Навіть по такій ціні. Я рахував, навіть, навіть по малині не дуже, цього року не дуже і вигідно. По які затрати на неї, щоб її обірвати. Це трошки, трошки накладно, але ну, працюємо, помаленьку працюємо.
Ось. Тому я частину, частину площі буду, от, викорчовую яблуньки, буду садити, буду садити бузину. Бузину хоча б забирають. Яблука по три гривні, от, бузина по, по десять гривень. Ось. І таке. От хто, хто хоче, саджанці ще є. Цього року саджанців багато. Надалі я не знаю, чи я вже буду робити саджанці. От, бузини Сампо, бо трошки будуть інші пріоритети. Хочу ще попробувати шипшину і кизил. Теж засадити. Сорти вже є. Ну, ще треба рік-два поганяти, подивитися, протестувати їх. Трошки власної селекції, трошки, трошки не власної. Ну, то таке. А в цілому перспективно, перспективна штука бузина. Десь, десь сотих тридцять я вже посадив собі. Подивлюся, може, може і таке, що до пів гектара дотягну. Побачу, як, як буде. Як буде бажання.